Українець провів чемпіонське протистояння. Наш Карен Чухаджян був претендентом на пояс чемпіона світу I B F і дав жорсткий бій Джарону Еннісу. Протистояння відбулося у рідній для американця Філадельфії. Як закінчився поєдинок? Партнер проєкту Фавбет. По-перше, не вдасться уникнути порівнянь. Порівнянні з першим боєм, який Карен програв. Цього разу ми побачили кардинально іншого бійця. Якщо раніше українець робив ставку на ноги і пробував перебігати жорсткого опонента, то цього разу Карен старався бути якомога ближче до суперника. Звісно, відзначу роботу Енніса з дистанції. З будь-якої дистанції і в будь-якій стійці він виглядав прекрасно. Дуже універсальний боєць, проти якого складно буквально всюди. Але в тандема Сенченко-Чухаджян була протидія. Карен не давав можливості проводити затяжні атаки панчеру і намагався постійно сувати в розріз свій лівий хук. І треба відзначити, що так жорстко Енніса ще ніколи не зустрічали. Українець постійно перебував під прицілом, але і віддавати намагався майже все. Відчувалося, що частина геймплану – це перекрити простір американцеві. У першому поєдинку він робив усе, що хотів, цього разу те, що йому дозволяв Карен. Завдяки фінтам все одно вдавалося пробувати по українцю, однак це вимагало значно більших зусиль і тактичної грамотності. Правда, це в американця є. У п'ятому раунді Чухаджян спіймав гаву і добрячий аперкот від опонента. Жорсткий удар, і українець свідомо бере коліно, щоби передихнути і не дати продовжити опоненту серйозну атаку. Раунд уже десять вісім на користь чемпіона, і на його полі бою це дуже неприємно, але, можливо, це було найменше зло в цьому епізоді. Енніс прекрасно працює плечовим поясом. Наскільки добре ця людина контролює своє тіло. Вчасно забирає голову з атаки і при цьому на короткій відстані знаходить можливості атакувати сам. Це щось. Безумовно, це задатки топ-боксера. Карен немало пропускав, але й сам влучав дуже багато. Намагався не віддавати епізоди без свого удару. Або в розріз, або у відповідь, але атаки були. Чухаджян дуже замучив цього опонента. Ніхто ще не створював таких проблем небитому чемпіону світу. І за останні сім років повну дистанцію з ним проходив лише українець. Післяматчева статистика показала, що Карен виконав лише на два точних джеби менше. Загальна картинка точних ударів сто сімдесят сім проти ста двадцяти восьми. Загалом же Бутс виконав на двісті ударів більше. Фінальні раунди краще провів наш боєць. Відчував, що потрібно виривати. Постійний лівий хук і близька дистанція. Багато клінчів. Якщо спершу десь і Карен клінчував, щоб зупинити запал візаві, то в кінці вже й Енніс був не проти зав'язати українця, бо багато сил пішло в Джарона на цей поєдинок. Рівень тактичної і фізичної готовності Карена був на дивовижно високому рівні. Нашого боксера навряд запам'ятали по першому бою, але вдруге він дав напрочуд сильну опозицію найкращому боксеру цього дивізіону. Але чи вистачило цього для перемоги?
сто дев'ятнадцять сто сім, сто сімнадцять сто дев'ять та сто шістнадцять сто десять. Енніс залишається з поясом чемпіона світу I B F. Карен не здобуває титул, але точно здобуває визнання. У світі мало хто очікував настільки достойної опозиції від українця, а рахунок не відображає картинки домашнього для Енніса бою. Відразу після поєдинку Карен сказав, що був настільки втомлений, що не почув, що на суддівських записках, але заявив, що бажає Еннісу стати абсолютом, бо цей боєць вартий такого звання.